Вітаю, друзі! Дональд Трамп під час свого виступу сказав, що він готовий закінчити війну, ну але, звичайно, тільки після повернення в Білий дім. Нібито, за його словами, він знає, що Путін хоче вести з ним переговори, але без Трампа в кріслі президента це просто неможливо. Трамп заявляє, що все може вирішитися максимум за 6 місяців, ну а може і раніше. Тобто ми вже маємо не 24 години, а 6 місяців. Оце так вам стрибок в майбутнє від Трампа. Ще Трамп додав, що Росія наважилась напасти на Україну лише тому, що адміністрація Байдена некомпетентна і не знає, що робить. А своїй команді Трамп нібито вже показав би, як все це врегулювати. І тут паралельно цікава подія. 9 січня на авіабазі «Рамштайн» відбудеться чергове засідання контактної групи з питань оборони України. Там будуть говорити про план обороноздатності України і, послухайте уважно, аж до 27-го року. Тобто Захід має намір діяти довгостроково, а не сподівається на якісь швидкі угоди. Трамп знову грає на публіку і намагається переконати всіх, що лише він може навести порядок. Але водночас Захід вже вибудовує стратегію на кілька років уперед, чітко розуміючи, що війна з Росією – це не питання місяців, а системна робота. Сподіваємося, що рішення на Рамштайні допоможуть ще більше зміцнити наші позиції, а не тільки чекати, що хтось домовиться за нас. Взагалі, Трамп ще до своєї інавгурації наробив стільки гучних заяв, ось декілька з них, які просто шокують навіть політиків. У своїй соцмережі Truth Social Трамп виклав карту США, де вже Канада та Сполучені Штати разом зафарбовані в жовтий колір із підписом «Сполучені Штати». А я вам нагадаю, що Трамп пропонує зробити Канаду штатом США. Трюдо, канадський прем'єр, миттєво відреагував. Він сказав, що немає жодних шансів, щоб це сталося. Він навіть додав, що Трамп демонструє повну відсутність розуміння того, що робить Канаду сильною. До речі, Ілон Маск, друг Трампа, теж не втримався і написав коментар. Назвав Трюдо дівчинкою, ну, натякаючи, що його слова взагалі наразі неважливі. А що з Гренландією? Тут ще цікавіше. Трамп заявив, що угода про приєднання Гренландії до США має відбутися. Він переконаний, що це необхідно для миру та безпеки вільного світу. Більше того, син Трампа вже відвідав Гренландію, що виглядає як явний сигнал, що вони серйозно налаштовані. Але це ще не кінець. Трамп каже, що вихід Сполучених Штатів із Афганістану за адміністрації Байдена показав жахливу слабкість Америки, через що Росія й напала на Україну. Він вважає, що члени НАТО мають збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП.
Туреччина, за його словами, грамотно захоплює Сирію, а ось Іран і Росія ослабли. Трамп знову в центрі уваги, і його заяви – це мікс великої політики, популізму та шоу, звичайно. Для багатьох вони виглядають абсурдно, але ж ми знаємо, за його фразами часто стоїть якась конкретна стратегія. Його натяки на велич Америки і мир всьому світі явно спрямовані на його електорат, який любить рішучі і нестандартні ідеї. Трамп знає, як зачепити своїх виборців, а його меседжі формують публічну думку, і він чітко розраховує на міжнародний резонанс. А в нас поки що резонанс викликають наші Збройні Сили України. Уявіть, ніч, Енгельс і раптом понад 40 вибухів. Люди рахують вибухи, знімають масштабну пожежу, а російські офіційні канали знову в своєму стилі – це уламки. Що сталося? У ніч атакували нафтобазу комбінат «Крістал», яка постачає, до речі, паливо для військового аеродрому Енгельс-2. Ця база стратегічної авіації Росії грає ключову роль у їхній війні проти України. Очевидці кажуть, що було понад 40 вибухів, а відео з місця подій показує, що горить щось дійсно масштабне. Попередньо це нафтосховище. Російські офіційні джерела, як завжди, намагаються зменшити масштаби ситуації, а влада заявляє, що просто попадали уламки. Але фото і відео говорять зовсім інше. Міноборони РФ вже звітувало, що вони збили 32 дрони. Від удару постраждала важлива логістична точка, яка забезпечувала паливом російську стратегічну авіацію. І це точно ускладнить для них виконання бойових завдань і зменшить можливості для ударів по Україні. Ну а далі про зброю. Уявляєте, Україна отримала щось настільки нове, що навіть серійного виробництва ще не розпочалось. І це одна із найсучасніших бойових машин піхоти в світі. Гендиректор німецької компанії Rheinmetall підтвердив, що Україна отримала свою першу БМП Lynx наприкінці 2024 року. Зараз її активно тестують, щоб налаштувати серійне виробництво. А Lynx – це справжній звір серед бойових машин. Її презентували у 2018 році, і вона оснащена сучасними гарматами, кулеметами та потужною бронею. Це не просто захист для піхоти, а це машина, яка сама по собі може стати серйозною загрозою на полі бою. Для нас це великий крок вперед. Це не просто отримати нову техніку, а це бути по-справжньому першими, хто її застосовує в реальних умовах війни. Це про довіру до України як союзника та про визнання нашого професіоналізму.
А ще, якщо врахувати, що грудень став найважчим місяцем для російської армії, такі новини додають ще більше оптимізму. Що я маю на увазі? Грудень став для російської армії справжнім пеклом. Щодня вони втрачали понад 1500 солдатів, а 19 грудня цифра взагалі перевищила за 2000 за день. За даними британської розвідки, грудень 2024 року став найбільш руйнівним місяцем для армії РФ за весь час війни. На цьому тлі адміністрація Байдена готує новий пакет військової допомоги Україні. Очікується, що адміністрація Байдена скоро оголосить нову партію допомоги. Зробити це планують 9 січня під час візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Німеччини на чергове засідання у форматі «Рамштайн». Поки точної суми невідомо, але джерела стверджують, що пакет не включатиме всієї суми, яка, до речі, складає 4 мільярди доларів, але обіцяють потужний пакет, який може включати техніку, боєприпаси, що зараз для нас критично важливо. І важливо, щоб ця підтримка не вичерпувалася, адже саме такі кроки наближають нас до миру. Але, на жаль, є й тяжкі новини. Курахове майже втрачено. Deep State повідомляє, що Курахово може повністю окуповане, а лише окремі наші спостережні пункти залишилися на околицях біля місцевої ТЕС, але їх значення для контролю міста вже мінімальні. Тим часом ворог, використовуючи здобуту позицію, перекидає частину своїх сил ближче до Мирнограду. Очікується, що там інтенсивність атак зросте найближчим часом. Захоплення Курахова дає росіянам стратегічну перевагу для подальшого наступу на захід. І наостанок. А ти чув, що КНДР знову заявила про фантастичну зброю? Вони тепер кажуть, що мають гіперзвукову ракету. Північна Корея стверджує, що успішно випробувала гіперзвукову балістичну ракету середньої дальності. Вона, мовляв, пролетіла 1500 кілометрів із швидкістю, яка в 12 разів перевищує швидкість звуку. Але Сеул, тобто Південна Корея, одразу відреагувала, назвавши це перебільшенням. Ну, можливо, КНДР просто знову грає м'язами, щоб привернути увагу. Ну і хочеться вірити, що світ знайде спосіб зупинити цю гонку амбіцій. До речі, в нас теж є новини, хоч і менш вибухові, але яскраві. Укрпошта задумала випустити марку з фразою Зеленського про Будапештський меморандум. Там буде наступний текст. Будапештський меморандум – це <clears throat> Ви самі розумієте, що. А як на мене, це доволі сміливий крок, але точно влучно. Усі гаранти безпеки тоді просто знехтували своїми зобов'язаннями. Думаю, це чудовий спосіб ще раз нагадати світу, чому Україна потребує підтримки зараз. А я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись, тисни лайк, підтримай канал. До зустрічі.